О! Тоті Беллінгем! Ніфіга собі пік. сімдесят п'ять плюс ікс п'ять. Що це таке? Це Futties! Арсенал. Хто там? Сака дев'яносто один. І хто? Пеле дев'яносто сім. Ундав, ух ти. Так. Ага, то це. Один з трьох Futties ререліз. У-у-у. Непогано. У-у-у. сімдесят чотири плюс ікс десять. Що це? Може це Futties? Болгарія нападник. Герой. Стойчков, який був на минулому. А. Вибачте, Бербатов. І хто? У нас Futties. Маскерано. Не падав. дев'яносто шість. Nice. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Чехія, правий вінгер. Це дев'яносто перший котрий. Черні і Джонстон дев'яносто шість. Так. Хьон Мінсон. Непогано. О. Бомпастор. О. Кінг дублікат. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Франція, центральний захисник. Тот з моменту по Мекану. Нормально. І з ним Тоті. Генсен! Вау! Шкода, що не рожева. Futties Ререліз пік. дев'яносто п'ять, Жоао Невеш. Оу, шоу із Futties Ререліз піку. вісімдесят шість плюс пік. Ух, чо мені? Привіт. Welcome to the club. О. Ух, чут в наступному ж піку. Futties Ререліз. Хенсен дублікат. Ні. Пік, Futties Ререліз. Облак дев'яносто шість. Сильно. вісімдесят чотири плюс десять Futties. Бразилія. Цап. А, Марта? А, Одебіньо. Ого, дев'яносто п'ять для початку. І хто? Тіаго Карлос. Futties Ререліз. Джонсон. Futties Ререліз. Чо мені серйозно? Знову. Облак. Та. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Ну що це? Можливо, це Futties. Це Futties. Хто це? Жерзіньо і... Ліс. Ух, Лаутаро дев'яносто сім. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Португалія ЦАП. Золотий Бруно. І... Копа Америка.
Просто. Futties реліз. Фрімпонг Тоті, окей. Рожевий хто? Кондогбія, ну це хоча б щось нове. Futties реліз. Джеймс, що мені в одному піку. Пф, нормально. Futties реліз. Адамс дев'яносто шість. Ще не падав. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Futties. Хто це? Починаємо ми зі Шкрініара дев'яносто чотири, здається. Так. І хто це? Будь ласка. Рольф? Блять, Бомпастор. вісімдесят чотири плюс ікс десять це знов Futties. Хто там у нас? Спочатку легенда Ейбілі не падала ще. І хто з нею? А ну. Кін? Кондогбія. Futties реліз. Пірло, Грізман, ух ти! Оце серйозно. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Е, Польща нападник. Це у нас Левандовський! Yes! Ой, блядь. Ван Ністелрой новий, але я думав, це Futties Льова. Я мав здогадатися, що там буде два волкаути. вісімдесят сім плюс ікс чотири. What the fuck is this? Мужейник. І тот момент. Опа. Канте. сімдесят п'ять плюс ікс сім. І це Futties. Нідерланди. Нападник. Ван Ністелрой. І він не єдиний, хто ще? Ну, блядь, ну який Пеле? Ну, три футіси, блядь. О.